Напруга другого сезону не спадає ні на мить, адже в другому раунді зійшлися два запеклих ворога. Це Оля і її команда Мілка проти Кості і його команди Leather Club. Ці гравці вже сходились у двобої у першому сезоні, де Оля отримала перемогу. Тепер постає питання, чи зможе Оля отримати другу перемогу поспіль над Костю? Чи Костя нанесе смертельний удар і зрівняє цей рахунок? Адже на цей раз він підготував команду, яка не просто грає, вона вбиває. З командою Мілки ми вже знайомі по минулому бойовому звіту. А що стосовно команди Кості? Що представляє з себе команда Кості Leather Club? Вона складається з Санхелі Мерсенарі з Ковенанту, Атріокс, командир брутів, дуже потужна громила. Можна сказати, ця громила може вбити мастер-шефа. І Капітан. З екстра спорядження Костя взяв Сіндершот, вибухову зброю. З екстра предметів це крюк, аптечка і екстра щит. Також він купив екстра командний кубик на кожний раунд і взяв два спецнакази – це Rampage і Альянс. Що я можу на це сказати? Збалансована команда Олі проти самої живучішої команди Кості. Ви бачите, скільки там здоров'я? Я не думаю, що їх буде так просто завалити. А ще вони всі експерти у рукопашному бої. Олі буде важко. Це другий раунд, і у нас новий режим гри – це фортеці. У чому суть цього режиму? На карті є присутні три точки. Коли гравець займає цю точку, він в кінці раунду отримує відповідну кількість очків. Тут лише три точки, і кожна з них коштує різну кількість очків. Наприклад, якщо ти отримуєш крайню точку, ось цю, ти отримуєш два очка в кінці раунду. Якщо цю крайню – три очка, а якщо центральну – це чотири очка. Звісно, центральну точку не так буде легко утримувати, але якщо гравець зможе утримати всі три точки одночасно, він отримає дев'ять очок. Гра триває до вісімнадцяти очок і всього шість раундів. Тобто тут буде боротьба за контроль точок. Ну що ж, подивимося, як гравці з цим справляться. А ми починаємо. А раунд починається доволі жваво. Костя активовує свого капітана і через ключове слово «jump pack» просто летить і негайно займає точку яка вартує два очки. Але нагадую, очки він получить лише в кінці раунда. Тобто до кінця раунда Оля може стати в точку, Оля його може викурити з точки, все ще може статися. Якщо обидва гравці будуть стояти в одній точці, очки ніхто не отримує. Тобто в точці має бути лише один гравець, щоб він отримав очки. Що на це скаже Оля? А Оля каже, що у неї поруч стоїть Ганкнір, який заряджає свою пушку гранатну, але, на жаль, промазує, і граната не приземляється у куб, де стоїть Костя. А це була єдина надія його випхати з куба. Ну що ж, Ганкнір, подивившись на цю ситуацію, вирішує, потрібно влітати куб і битися в рукопашку. Я подумав, Ганкнір смертник, лізе на такого великого буйвола в рукопашку. Але, мабуть, в нього точно є план. А Костя нам знову показує, як в один хід швидко зайняти точку. Він активовує свого Сан-Хейлі, активовує спецнаказ Альянс, який дозволяє зробити дві короткі дії одинакові. Тобто він може двічі походити. Він це і робить. Він ходить на один два, один два, загалом це швидкість чотири, і він рівно доходить до іншої точки, в іншому куті карти. Ця точка вартує три очка. Костя зайняв другу точку, адже в першу точку прийшла Оля. Тобто наразі у тій точці нічия. А у другій точці, де стоїть лише Костя, наразі точка за ним. Як тільки Санхелі зайняв точку, він ще вистрелив зі своєї пушки Сіндершот по мастер-шефу, адже відстань дозволяла, і зняв щити мастер-шефу. Ну нічого, подивимось, що на це скаже Оля. Оля, недовго думаючи, активовує мастер-шефа, заряджає свій гранатомет у режимі Е М П. Е М П означає, що якщо заряд приземлиться у куб, то всі моделі в цьому кубі втрачають щити, а Санхелі стоїть в тій точці з повністю зарядженими щитами. Ну що ж, заряд Е М П попадає, і Костін воїн втрачає абсолютно всі щити, припечатується і його викидує з точки. І так, точка знову пуста. Мастер-шеф, звісно ж, активував свій One Man Army, спецнаказ, який дозволяє йому використовувати безлімітну кількість кубів. Мастер-шеф мчиться і займає зразу ж крайню точку, і за командні куби починає стріляти по припечатаному воїну Кості. Ну, це ж мастер-шеф. На жаль, воїн Кості не виживає, і він скінчався на місці, поруч з точкою. А мастер-шеф успішно зайняв точку. І тут активовується громила. Це Атріокс. Він активовується, і Костя відправляє його захопити центр, з чим він і справляється. Атріокс доходить до центральної точки, яка вартує чотири очка, саме більше, і займає центр. Я не знаю, хто цю громилу зможе викурити з центру. Мабуть, ніхто. Олі ходить останній Dead Eye. Він вилазить на контейнер, стоїть рівно над Атріоксом, заряджає свої дві пушки Fast Transition Але Атріокс носить аптечку, і у нього вісім здоров'я. Тобто, якщо Оля його не ваншотає, то все, що нижче вісьми уроду, Етріокс автоматично виліковує аптечкою, що і стається. І другий постріл наносить йому лише три ранки, тому Етріокс продовжує стояти на точці, і тим самим раунд закінчується тим, що Костя отримує чотири очка за утримання центру, і Оля отримує плюс три очка за утримання крайньої точки, де стоїть Мастер Шеф. А новий раунд починається з того, що Етріокс вирішує напасти на Дедая і просто вбити його тою дубінкою своєю. Але коли Костя заходить в куб до Олі, Оля вирішує використати спецнаказ Snapshot і попробувати відстрілити Етріокса. На жаль, урон вона наносить недостатньо летальний, тому Етріокс успішно заходить в куб і кидає свої вісім кубів на рукопашну атаку. Також в Атріокса зброя, яка оглушує опонента відразу на місці. Тобто Оля буде припечатана в кубі. І на другий раз, як тільки вона вирішить активуватися в цьому кубі, а в кубі буде Атріокс, Атріокс проведе по ній ще одну безкоштовну атаку. Ну загалом вийти від Атріокса живим майже неможливо. І тут Мастер-шеф розуміє, що йому три очка на краю карти отримувати, ну таке собі. Він мчиться в центр, займає куб, який йому приносить чотири очка в кінці раунду. Ми ще не знаємо, чи він там залишиться. І ось з центрального куба він вистрілює своїм гранатометом по точці, яка вартує два очки, а там стоїть Гангнір Олі і капітан Кості. Тобто виходить вогонь по своїм. Заряд успішно прилітає в куб, вибухає, припечатує як і капітана, так і Гангніра Олі. Нічого собі. Оля вирішила, якщо не мені, то значить нікому. <laughs> Оскільки капітан, Кості і Гангнір приземлилися в один той самий куб і обоє припечатались, першим починає ходити Костя. Костя піднімається з колін і командним кубом пробує провести рукопашну атаку по лежачому Гангніру. Гангнір чудом виживає, і у свою активацію Оля його пробує перемістити назад на точку. Вона пробує вирватись від капітана Кості. Капітан ще наносить декілька ранок Гангніру, але він успішно виривається і знову займає точку. І у Гангніра залишається ще одна коротка дія. І що Оля вирішує зробити? А Оля вирішує вибуховим зарядом вистрелити у куб, де стоїть її же Дедай і Атріокс Кості. Знову вогонь по своїм. Оля просто стріляє по своїм, щоб чужі боялися. Я зрозумів її тактику. Атріокс і Дедай розлітаються в різні сторони, Дедай припечатується, а Атріокс ні, оскільки Атріокс – це командир. Він як мастер-шеф, він буйвол машина, його нереально припечатати. Оля відразу використовує командний кубик шлем, щоб позачергово активувати Dead Eye, вона його розпечатує і ходить на три. Також додає плюс один від командного кубика, і вона займає крайню точку, яка приносить їй три очка в кінці раунду. Костя, в свою чергу, активовує свого мертвого Сан Хелі. Він респавниться, вилазить на невеличку башню І кидає свою плазмову гранату у мастер-шефа, який стоїть у центральній точці, який дуже хотів би отримати чотири очка в кінці раунду, але, на жаль, граната з ключовим словом фраг викидує його з куба, і так центральна точка знову пуста, і вона нічия. І раунд закінчується тим, що Оля отримує два очки за те, там, де стоїть Ганкнір, і три очки там, де стоїть Детай. Тобто разом вона отримала за другий раунд ще плюс п'ять очків. Що я встиг зрозуміти за минулі два раунди, це те, що коли Костя починає ходити перший, відбувається або моментальне захоплення точки, або якісь моментальні смерті. Ну що ж, на цей раз Костя знову показує, як треба грати на Атріоксі. Він його активовує, влітає у куб з мастер-шефом, і майже фуловий мастер-шеф зразу відлітає від Атріокса. І після цього Атріокс робить ще один крок вперед і займає центральну точку, яка йому в кінці принесе чотири очка. Але не тут то було. Активовується Ганкнір Олі, який продовжує стояти на точці, яка йому приносить два очки, і вистрілює гранату по центральному кубу, де стоїть Атріокс. Ключове слово фраг його відкидає в бік. Оля стріляє ще раз, і вона ще раз його відкидає в бік. І тепер Атріокс не займає центральний куб, і йому не будуть очки в кінці раунду. Розпечатується капітан Кості. Першим ділом він вистрілює вибуховим зарядом по Ганкніру, дуже сильно його ранить, а потім він нападає у куб з Ганкніром, кидає дуже велику кількість кубів, і, на жаль, Ганкнір від такого не може вижити. Його порвали кігтями на місці. Костя успішно займає точку, яка йому в кінці принесе два очки. Оля активовує свого Dead Eye, який стоїть в кінці карти, який приніс три очка минулого раунду. Вона бачить лише єдину ціль – це Костіного Санхейлі. Вона вистрілює по ньому, не вбиває, не припечатує, і Костя користується ключовим словом Evade, щоб походити на один. Тим самим він спускається з башні на один і уникає другого постріла від Дедая. Ось тому Fast Transition нема по кому використати. Костя активовує свого Санхелі, який щойно ухилявся від Fast Transition. Він займає центральний куб, він готовий отримувати очки, і він кидає гранату по Dead Eye. Dead Eye виживає, але факт в тому, що Dead Eye покидає точку, тому що граната своїм вибухом випихає Dead Eye звідти. Dead Eye падає з контейнера, і точка знову пуста. Відроджується мастер-шеф. Мчиться він до центру, але дійти він до точки ніяк не може. Тому Оля вирішує так: якщо я не візьму цю точку, значить і ти, Костя, не візьмеш цю точку. Заряджає свій гранатомет у режимі Е М П, стріляє по Санхелі, знімає всі щити і наносить чотири урону. Рівно чотири. Це достатньо. Достатня кількість для того, щоб вбити Санхелі. І вбиває. Закінчується раунд, і Костя отримує плюс два очки, оскільки капітан продовжує стояти на точці, яка вартує два очки. Новий раунд починається з того, що активовується Атріокс і влітає в мастер-шефа. Але мастер-шеф використовує snapshot.
І снапшот виявляється летальним. І Атріокс помирає, не встигнувши нічого зробити. Відроджується Олін Гангнір. Звісно ж, він відроджується поближче до точки, де стоїть капітан Кості. Він вистрілює своїм гранатометом, відкидує капітана Кості з контейнера, Костін капітан падає униз. І знову точка пуста. Але, на жаль, оскільки Оля зареспавнила Гангніра, він ніяк не може дійти до точки. Тому все, що йому лишається, це просто не допускати Костю до точки. Капітан, який щойно впав з контейнера, першим ділом розпечатується, ходить на один і знову стає в точку. І знову він її захопив. І також за кубик командування капітан вирішує вистрелити свою гранату по мастер-шефу, який стоїть десь там, у центрі. Граната не досить летальна, але знімає солідно щити мастер-шефу. Оля часу теж не гаїть. Вона розпечатує свого дедая, який впав поруч з точкою, яка вартує три очка, і відразу Дед-Ай вилазить назад у цю точку. І нічого більш не робить. Костя активовує свого Сан Хейлі, виставляє його на башню. Башня контролює хорошу область карти. Відповідно, з цієї башні можна бачити абсолютно всі три точки і можна щось з цим зробити. Ось, але Костя просто виставляє Сан Хейлі там, зберігаючи всі предмети при собі. Остання активація у раунді була за мастер-шефом. Оскільки центр пустий, мастер-шеф стає у точку центральну, яка йому принесе чотири очки, і останньою своєю дією вистрілює гранатометом по капітану Кості, який єдиний, хто стояв у точці, яка принесе йому два очки. Вибух випихає Костю з точки, і виходить так, що раунд закінчується тим, що Костя знову отримує нуль очків, а Оля отримує плюс три очка за те, що Дедай зайняв точку крайню, і плюс чотири очка за те, що Мастер-шеф зайняв центральну точку. Ну що ж, респавниться на карту Атріокс. Оскільки в нього швидкість лише один-два, він не може далеко піти, тому Костя просто підсовує його поближче до центру. Оля, у свою чергу, активовує Гангніра, біжить ним, займає точку, яка їй принесе два очки. Після цього вона активовує позачергово кубиком шлема Мастер-шефа. Мастер-шеф робить так, що Санхелі у центрі його не стало в живих, і за останній кубик він повертається назад у точку. Ситуація наразі така, що Дедай тримає точку за три очки, Мастер-шеф тримає точку за чотири очки і Гангнір тримає точку за два очки. Якщо Олі вдасться, вона отримає ачівку за те, що утримала всі три точки, але ми подивимося, чи Кості їй вдасться зробити. Костін капітан активовується, нападає на Гунгніра, і Оля вирішує робити суїцидальні ходи. Вона вистрілює гранатометом собі під ноги, тим самим припечатує як і капітана, так і себе, і тим самим випихає як і себе, так і капітана з точки. Все, ця точка нічия. І останнім ходом Костя активовує свого Санхелі ще раз, кидає плазмову гранату по мастер-шефу, але мастер-шеф відлітає об стіну і залишається на точці. І все.
Костя більш нічого не може зробити, адже Оля отримує плюс три очка за те, що Дедай отримує крайню точку, і плюс чотири очка за те, що Мастер Шеф отримує точку. І загалом Оля отримала більше, ніж вісімнадцять очок, але максимум, який можна отримати у цьому сценарії, це вісімнадцять очок. Тому ми вітаємо Олю з перемогою. Оля не дала зробити реванш Кості і отримує свою заслужену перемогу. Насправді я думав, що тут у команди Олі будуть дуже малі шанси, враховуючи потенціал команди Кості, наскільки вона брутальна, живуча і просто вбивча. Але Оля показала, що вона і проти такої команди може старатися. Ну що ж, сподіваємося, Костя візьме третій реванш, адже три на щастя. А ми ще раз вітаємо Олю з перемогою, і ми зустрінемося з вами у наступному фінальному третьому раунді.